Біблія, книга пророка Єремії, розділ 30. Слово, яке було до Єремії від Господа такого змісту. Так говорить Господь Бог Ізраїлю, наказуючи: запиши всі слова, які я тобі говорив, у сувій. Адже надходить час, говорить Господь, коли я поверну з полону мій народ Ізраїль і Юдею, це запевнення Господа, і приведу їх до краю, який я дав ще їхнім батькам, і вони ним володітимуть. А ось слова, які Господь сказав щодо Ізраїлю та Юдеї. Так говорить Господь: ми чуємо зойки страху, немає миру. Розпитайте і подумайте, чи мужчина може народити? Чому ж я бачу руки кожного чоловіка на його крижах, наче в породіллі, із поблідлими обличчями? Горе, адже це великий день, і подібного йому немає. Це час страждань Якова, але він буде від них врятований. Того дня, говорить Господь Саваот, я зламаю ярмо на вашій шиї і розіб'ю ваші кайдани, так що ви перестанете служити чужинцям. Тоді ви почнете служити Господу, своєму Богові і своєму цареві, нащадку Давида, якого я поставлю для них. Тож, Якове, мій слуго, не бійся, говорить Господь, і не жахайся, Ізраїлю, адже я врятую тебе в далекому краю, поверну твоїх нащадків з країни їхнього поневолення. Повернеться Яків і житиме в спокої і в безпеці, бо вже ніхто його не лякатиме. Тому що я з тобою, говорить Господь, щоб тебе спасати. Я знищу всі народи, серед яких я тебе розпорошив, але тебе я не вигублю, я лише покараю тебе, як вимагає справедливість, і непокараним не залишу, так говорить Господь. Невиліковна твоя рана, тяжка твоя недуга, дочко Сіону, нікому заступитись за тебе на суді, немає ліків, які позбавили би тебе хвороби. Усі твої коханці забули про тебе і не цікавляться тобою, тому що я тебе поранив ударами ворога, його суворим покаранням, за численні твої провини й безліч твоїх гріхів. Навіщо ти нарікаєш на свої рани, на свій невпинний біль? За численні твої провини й безліч твоїх гріхів я це тобі учинив. Проте ті, котрі тебе пожирали, самі будуть пожерті, і хто тебе пригноблював, усі вони підуть у неволю. Всі твої грабіжники будуть пограбовані, а ті, для кого ти стала здобиччю, самі стануть здобиччю.
Тобі ж, дочко Сіону, я принесу зцілення і вилікую тебе від твоїх ран, запевняє Господь. Хоч тебе прозвали відкинутою, про яку ніхто вже ніколи не подбає. Так говорить Господь: ось я поверну з неволі намети Якова і виявлю милосердя до його поселень. Місто також буде відбудоване на його пагорбі, підійметься і царський палац на належному для нього місці, і полине звідти пісня хвали й подяки, а також вигуки тих, що веселяться. Я намножу їх так, що їх не буде менше. Я звеличу їх, і ніхто їх не зневажатиме. Їхні сини стануть такими, як у давні часи, а їхня громада утвердиться переді мною. Що ж до їхніх гнобителів, то я відплачу їм сам. Можновладці їхні походитимуть від них, як і їхній володар вийде з їх народу. Я наближу його до себе, і він наблизиться до мене. Бо хто наважився б сам за своєю волею наблизитись до мене, питає Господь. Тоді ви знову станете моїм народом, а я буду вашим Богом. Ось знявся Господній буревій великого гніву. Ураган клубочиться над головами нечестивих і не припиняється. Не згасне полум'я Господнього обурення, аж доки не завершить і доки він не виконає задумів свого серця. Все це належним чином зрозумієте в останні дні.